Я закликаю нас, брати і сестри, друзі, відкрити книгу книг, Писання, Псалом 77. Це псалом Асафа, і він називається навчальним псалмом. Кожне покоління має свої улюблені пісні, і вони називаються хіти. Хіти – це назва від того, що вони вверху списків самих популярних пісень. Але чи можна сказати, що моє покоління напише якісь пісні, і їх будуть співати наступні покоління, коли нас уже не буде? Зазвичай такого не відбувається. В молоді 70-х були свої пісні, 90-х свої пісні, у молоді 2000-х свої пісні, і у молоді сьогодення свої пісні, які біблійні пісні, хороші тексти, вони не протирічать Біблії, а навпаки, вони співають Біблію, ну щось не те, як для мене. Тому що якісь інші преференції, інші мелодії. Я зробив такий вступ, щоб сказати, що в Біблії, і цей псалом, що ми відкрили, це псалом, який Асаф, і ми про нього знаємо, що він був мудрим автором багатьох пісень в Писанні. Він написав цей псалом для наступних поколінь. Цей псалом мав співатися, коли Асафа не буде. Я так і називаю цю коротку проповідь «Псалом для прийдешніх поколінь». Коротко, не будемо читати весь псалом, тому що він доволі просторий, 72 вірші. Але три речі кидаються в очі, коли ми його читаємо. Перших 6 віршів. Пісня навчальна Асафова. «Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст, нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю. Що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям.
Ця перша частинка псалму нам говорить від імені Асафа, від імені автора Писання Святого Духа, що в Божих сім'ях, у Божому народі, серед Божих людей батьки повинні передавати історію, історію віри, історію життя з Богом. Три речі ми розглянемо з цього псалму, але перше, батьки передають історію, і це слово найкраще буде застосувати тим, хто вже є батьками або дідусями, бабусями. Інколи, коли ми говоримо про те, як змінюється віруюче християнство, підхід чи погляд на деякі речі, скільки приходить багато свободи, її приймають, і всьому є пояснення. Ми, люди, які прожили кілька десятків років, кажемо, що пояснення то є всій цій свободі, але і в тих, хто ставлять жінок пасторами, також є пояснення, в тих, хто охрещують дітей, також є пояснення, у свідків Єгови також є пояснення. Питання, наскільки близько ми хочемо триматись Бога, Біблії, коли час дає цю всю свободу. І нам кажуть, що б ви хотіли чи не хотіли, старші, батьки, дідусі, ця вся свобода все одно прийде. Може, вже вас не буде, але те, з чим ви боретесь, воно все одно прийде. І такі прогнози невтішні, і старші люди відповідають, якщо воно прийде, то єдине мене, що радує, що мене вже тоді не буде. Прогнози погані, і ми їх слухаємо. Але для старших поколінь Писання каже в цьому місці, батьки мають зберегти історію віри через те, що вони будуть ретельно, постійно і чесно її передавати. Батьки і діди відповідають за збудування духовного ланцюжка до наступних поколінь. Якщо ми не знаємо свого коріння, до чого Бог нас покликав, для чого Бог нас настановив, яку милість в попередніх поколіннях Бог з'явив для наших предків, ми тоді будемо знаходитись на відстані просто одного покоління від звичайних язичників, які не поклоняються Богові. І я хочу коротко сказати в цій промові, що ми, Церква Примирення, наше коріння, як ми були настановлені, і передаємо це своїм дітям, і кровним дітям, і духовним дітям. Ми церква, яка наставлена, що ми не повинні ніколи злитися зі світом. Ми церква, яка не буде шукати, як вразити світ його ж світськими методами, щоб світ нас признав, визнав, бо ми робимо щось те, що робить він.
Ми церква, яка шукає подалі від свободи мирської, подалі від мирського, поближче до Бога. І коли ми близько з Богом і думаємо про Боже, у нас не будуть виникати всякі запитання, якісь на межі зі світом. Ми церква, яка кажемо, що основою нашого освячення, як людина може ставати ближчою до Бога, це є вивчення Писання. Тому ми церква, яка кажемо, що забагато слова не буває. Звичайно, слово потрібно проповідувати цікаво, готуватися якісно, щоб люди мали що послухати, але слова забагато не буває. Ми церква, яка не декларує, що віруючим повинно бути зручно і затишно, коли вони приходять на зібрання. Скоріше, невіруючим ніколи не буде затишно в церкві Божій, де звучить Писання, як Павло сказав. Коли кожен з нас, з вас, він сказав до коринтян, готується, в когось є псалом, в когось є слово, в когось є настанова, то невіруюча людина каже, справді Бог із вами, Бог тут говорить і це засуджує. І коли ми говоримо Божу істину, ми не повинні її говорити приховано, не повинні уникати, щоб нашим відвідувачам, які не знають Бога, було зручно. Церква – це не те місце, де грішнику зручно має бути. Ми церква, яка далека від ілюзій, що всі, хто називає себе віруючим, всі пісні, які називаються християнськими, всі церкви, які містять там в своїй назві слово баптисти, чи євангельські, чи християнські, ми далекі від ілюзій, що це наші брати і сестри справжні по вірі. Називатися можна як хочеш. Ми церква, яка хоче передати це наступним поколінням, яка вірить, що вчення правильно і неухильно тримати слова істини. Вчення – це велике і важливе слово у Євангелії, у Новому Заповіті. І вчення розділяє людей, тому що деякі люди вибирають правду, деякі вибирають обман. І одного разу Христос сказав: я прийшов не щоб сказати якісь такі лагідні слова, замилити всім очі, щоб всі це купили, всі це прийняли. Я прийшов, щоб говорити правду, і ця правда принесе меч, вона розділить на тих, хто прийме і не прийме її. Тут сказано, що ми будемо розповідати аж до покоління останнього. Ніхто з нас не доживе, з батьків, дідів не доживе до останнього покоління, коли земля завершиться. Але мається на увазі останнього покоління за нашого життя. Ти розказав своїм дітям, але якщо ти дожив до онуків, розкажи і їм про духовне коріння. Якщо, слава Богу, дожив до правнуків, і їм потрібно передати. Скільки поколінь ми застанемо, всі мають знати. Отже, Передати історію, від чого нас Бог покликав, звільнив, якою би могла би бути наша родина, якщо би цього звільнення і милості не було. Це завдання батьків і дідів передати наступним поколінням. Проти цього воює диявол. Якщо ми мовчимо, відбувається духовна амнезія. Наступні покоління Божого народу думають чи розуміють, чи не мають такого глибокого знання попередньої історії віри їхніх батьків, вони думають, що віра завжди була такою і шлях віри, як є при їхньому житті. Диявол хоче, щоб в нас була така духовна амнезія. Друге. Якщо відповідальність батьків передати історію, то Асаф тут далі говорить, що діти відповідальні за те, щоб зберігати цю пам'ять. З 7 по 11 вірш. «І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися взад у день бою», тобто почали відступати, коли бій почався. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які їм показав. Діти зберігають пам'ять. Прийняти і зберегти – це відповідальність молодших поколінь. Ми розуміємо, що вчитель може бути заслуженим вчителем України. Дуже добре підготовлений і переданий матеріал для учнів, для студентів. Але студент, який не хоче навчитися, йому жоден вчитель нічого не допоможе. Як кажуть педагоги, коня ще можна за шнурка притягнути до води. Ну, заставить його напитися, ковтати воду ми вже не можемо. Це не єдине місце, яке говорить, що ми повинні пам'ятати про духовну дорогу віри наших поколінь і на якому корінні ми ростемо. Повторення 6.12, взагалі книга Повторення написана, чи слова, які проголосив Мойсей, сказані до того нового покоління, яке не було в Єгипті, яке народилось уже в пустелі, тому що ті, хто були в Єгипті, всі вимерли, і вони зараз не ввійдуть в обіцяний край. Це все нове покоління. І Мойсей до них каже: зараз ви ввійдете в обіцяний край, але там стережися тоді, щоб ти не забув Господа, що вивів тебе з єгипетського краю із дому рабства. Питання. Але ж Бог їх не вивів з єгипетського краю. Вони очима своїми не бачили, смак Єгипту не пробували. Вони тих огірків, тих динь, вони того всього не пробували.
Але тут говориться про духовну пам'ять, про те, що батьки пережили. І це їхня спільна дорога віри. Стережися! Заповідь, яка починається таким словом, що робить тебе відразу тверезим. У звичайному житті цей напис «Стережися» дуже часто використовується на таких табличках. Стережися, висока напруга, стережися поїзда. Цей напис використовується там, де не одна людина вже втратила своє життя, загинула від електричного удару, від поїзда. Це загроза, що ти забудеш Бога і шлях віри, яким пройшли твої батьки. В 9 вірші сказано, що сини Єфрема обернули свої спини в день бою. Це символічно, але сини Єфрема – це найбільше коліно в Ізраїлі було на той час. І тут говориться, що якщо найсильніші забули Господа і перестали стерегтися, то тим більше слабші і менш малочисельні можуть впасти. Причина поразки синів Єфрема не їхня кількість, не їхня зброя. Кількість була великою, зброя була достатньою, вони були озброєними і тренованими лучниками. Не погода сприяла тому, що вони зазнали невдачі. Три речі: вони не берегли, вони відреклися і вони забули. Духовна амнезія. Коли молодше покоління, наші діти шукають церкву, вони всі кажуть правильне слово. І ми такими були, і ми всі казали правильне слово. Я шукаю хорошу церкву, підкреслене слово, хорошу церкву. А які критерії, щоб шукати хорошу церкву? Звичайно, всі старші, хто мають мудрість і досвід, ми слухаємо вас, молодших. Ми всі такими були, ми всі читаємо молодих, тому що все це ми проходили і на нас так само дивились старші. Ми такі поверхневі, але думаємо, що ми мудрі. Які критерії ми шукаємо, щоб знайти хорошу церкву? Людям подобається ця церква чи ця церква, тому що в них постійні табори, можна скрізь в будь-який час поїхати, дітей послати. Табори для сімейних, для вдів, для сиріт, для нормальних, для дорослих, для дівчат, для хлопців.
Нам подобається ця церква, бо в них є автобуси, вони возять на екскурсії. За кордон, на море, в Карпати. Нам подобається ця церква, бо тут пастор прикольний. Нам подобається ця церква, бо тут каву, чай, булочки, пиріжки, круасани дають. І зараз дуже хороший апарат купили. Нам подобається ця церква, тому що тут музика не затягнута і барабани є. Нам подобається ця церква, тому що тут дуже багато молодь, друзів. Я тут знайшов чи знайшла собі багато друзів, тут молодіжки класні. Хто може сказати, що я шукаю церкву, де люди бережуть істину неухильно? Чому старші не чують, що молодше покоління шукає церкву, де ніхто не зрікається своєї віри? Чому не шукають церкву, де люди не забувають Господа, де люди знають Слово і можуть його навчати? Ми не читаємо весь цей псалом, але діти мають зберегти пам'ять шляху віри, якими вони йдуть. І цей псалом каже, що є три вбивці цієї пам'яті, три загрози для дітей, щоб цю пам'ять не зберегти. Пожадливість тіла з 17 по 20 вірш, не будемо читати. З 40 по 42 вірш, тут говориться про те, що зневажають Бога. І слово «зневажають» тут не означає, що молоде покоління сміється, висміює Бога чи не бере Бога до уваги. Слово «зневажають» тут означає не доважують Бога. Не дають йому такої ваги, наскільки Бог гідний, а Бог – це номер один у нашому житті. Це означає, що не допускають Бога у всі сфери свого життя. Це ще може означати, що люди малюють коло і кажуть: Боже, я тобі пропоную, чи я тобі дозволяю діяти, чи я буду брати тебе до уваги тільки в межах цього кола. А все, що за це коло виходить, там я сам розберуся, чи сам зроблю свої висновки. Оце означає зневажати Бога, не задіювати Бога у всіх своїх справах. Це такі підходи, як неділя – це неділя, а з понеділка по суботу – це зовсім інші дні і так далі. І 58-й вірш каже, що диявол обманює людей, і це також стирає нашу духовну пам'ять. Як батьки, так і відвертаються діти. І третє, хоча такі прогнози, хоча такий псалом написав Асаф для наступних поколінь, з 67 до 72 віршу Асаф каже, як би не було, які би прогнози на майбутнє нашої дороги віри не були песимістичними, Бог все одно матиме залишок вірних людей, які будуть триматися Бога, не забудуть, приймуть, будуть ними жити, цими заповідями, постановами і передадуть своїм дітям.
67-й вірш. Та він, Бог, погордив намет Йосипів, і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив, і святиню свою збудував він як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. І вибрав Давида, свого раба, і від кошар його взяв, і від кітних овечок він його привів, щоб Якова пас він, народа свого, та Ізраїля спадок свій, і пас він їх у щирості серця свого, і провадив їх мудрістю рук своїх. Юда не був старшим сином у Якова. Юда не був сином улюбленої дружини Якова. Юда не був найсамим чисельнішим серед синів Якова. Юда чи коліно, племено Юдине, як тут сказано, не мало найсвятішого праотця, тому що ми знаємо, що вчинив їхній прабатько Юда, книга Буття, 38 розділ. Але нащадки Юди трималися передання віри. Вони не відступали, а неухильно трималися того, що було їм передане. Вони захотіли, щоб на їхній території був побудований храм, святий храм Богові. І Писання каже тут, що Бог взяв Давида від кошар. Слово кошара, чи взяти від кошар, означає, що Давид не був якоїсь високої освіти. Давид не був народжений в царській якійсь сім'ї, Бог його просто взяв і династію Давида з нуля посадив на престолі, щоб пасти його народа. Тому що Давид був людиною, якому батько передав шлях віри. Давид був людиною, який перейняв цей шлях віри і жив за тими настановами батьківськими, як він був навчений. І Бог знайшов того, хто був вірний в малому, від кітних овечок, які окочувалися і народжували цих ягнят. І він займався цією, може, брудною, неприємною справою, але Бог його поставив над великим своїм народом. І він у щирості свого серця і мудрості своїх рук означає, що його і наміри були чистими, і справи його були успішними, зробив його царем над Яковом. Ця кінцівка говорить нам, що ми повинні бути змалку від дитинства вірними в малому, триматися неухильно тому, що нам передане. І у Бога для свого залишку є велике насліддя. І Бог свого слова тримається неухильно і не зрадить. Ми ніяким чином не можемо утримати нашу церкву, наших дітей, нашу молодь якимись загрозами чи якимись силовими методами від того, щоб неухильно і міцно триматися Господа, горливо триматися віри, лише засторогами, переданням того, що ми самі знаємо. І всякий, хто любить Бога, хто хоче триматися Його постанов, буде мати успіх і буде серед числа Божого залишку, яке Бог використає, скільки поколінь після нас ще не було. Зараз ми будемо молитися. Наша молитва, брати і сестри, нехай буде щирою. Якщо ви хочете помолитися за своє служіння у цій справі, бути прикладом віри і передати історію віри своїм наступним поколінням, чи щоб прийняти віру ваших батьків і сильно і міцно в ній триматися. Можна молитися про це. Також ми будемо молитися і про наш край. Друзі, хто горить цим бажанням, хто розуміє, за що потрібно молитися за нашу Україну, щоб війна закінчилася, щоб зло було покаране, щоб нечестиві люди не мали успіху, бо ми бачимо, що кому війна, кому загибель, кому смерті, кому похорони, а кому великі гроші, мільйони і втекти за кордон. Ми це все бачимо. І це все нечестя, яке язичницьке нечестя, яке культивувалося, воно просто було заховане, приховане перед хорошими намірами і гарними словами, але це все те, що виливається з нашого українського горщика, з нашої посудини. І воно все там є, і будемо молитися, щоб Господь це все очистив. Будемо молитися і за віруючих, щоб вони були прикладом життя з Богом, незважаючи ні на які обставини, не соромилися свого свідоцтва. Давайте встанемо, піднімемось, станемо на коліна і помолимося до Бога. Хто бажає, помолимося, я завершу.